Фатьма. Було це давно-давно. Жив собі бідний чоловік, і була в нього чорноока, гарна, мов лялечка, донька Фатьма. В мачухи Фатьми була своя дочка, негарна, нечепура та ще й ледача. Мачуха з дочкою заздрили Фатьмі і не давали їй просвітлої години. Фатьма і в хаті прибирає, і корову пасе, і вовну пряде. Коли Фатьма пряла, їй завжди допомагала її корівка, пожує вовну, розплутає, потім куделю зробить. Не злюбила мачуха корову й надумала зарізати її, щоб не було у Фатьми помічниці. Прикинулась вона хворою, стала стогнати. Ой, не здужаю я, усі кістки ломить, кажуть, як здерти шкуру з корови та загорнутися в неї, то можна й одужати. Злякався чоловік, що жінка помре, вирішив зарізати корову. Почула про це Фатьма, стала гірко плакати, а корівка їй каже: Не плач, Фатьмо, а зроби так. Як мене не стане, не їж мого м'яса, позбирай мої кісточки, знеси у хлів і закопай. Як тяжко буде, я тобі в пригоді стану. Якось Фатьма пішла на той луг, де завжди пасла коров. Сіла на пагорбі й стала прясти, а вітер підхопив куделю та й поніс. Побігла Фатьма за нею навздогін і не зогледілася, як опинилася далеко від села у широкій долині. Край берега річки стояла хатина. Вітер підхопив куделю ще вище, і вона залетіла в комин тієї хати. Фатьма прочинила двері і побачила у кутку стару потворну жінку з широким через усе лице ротом, з великими, як цвяхи, зубами. Дівчина затремтіла від страху, але стара лагідно сказала: «Не бійся мене, підійди но ближче». Фатьма підійшла до неї, сіла, а стара поклала дівчині голову на коліно. Бачить Фатьма, що голова в старої не мита, волосся скуйовджене. То вона й слова не сказала, взяла гребінець і стала те волосся розчісувати. Потім стара й каже: «Ти, мабуть, голодна, візьми в діжці трохи хліба й попоїш». Фатьма підняла віко в діжі й побачила не хліб, а шмат глини. «Бабусю, ти трохи перепочинь, я сама попораюся в хаті. Ось ще й хліб тобі спечу, тоді й мого скуштуєш», сказала так Фатьма і заходилася прибирати хату. Потім вона затопила піч і напекла цілу діжу хліба. На другий день стара повернула Фатьмі куделю. «Дівчино, як ітимеш додому, побачиш три річки. В білій покупаєшся, в чорній голову змиєш, а в червоній губи та щічки змочиш». Фатьма так і вчинила, і стала гарною, мов квітка. Коли мачуха побачила її, у неї від заздрощів ледве серце не розірвалося. Вхопила вона дрюка й ну бити Фатьму. Але Фатьма була щира й незлостива, і хоч мачуха й збиткувалася на неї, дівчина розповіла їй про свої пригоди.
Уранці мачуха вирядила в поле свою дочку і дала їй цілу торбу вовни, бо дуже хотіла, щоб дочка погарнішала. Гляди, з дороги не звертай, простуй прямо до бабиної хати, наказувала мачуха. Все, що було з Фатьмою, трапилося з дочкою мачухи. Вітер поніс куделю, упала куделя в комин, потрапила дочка мачухи до хати, та як побачила страшну стару бабу, хотіла втекти. Не бійся, дівчино, підійди до мене, привітно усміхнулася стара. Лінива дочка мачухи сіла біля старої, а та поклала їй голову на коліно. Дочка мачухи побачила, що голова в старої не мита, волосся скуйовджене, і гидуючи вигукнула: «Тьху на твою голову, в тебе на голові не волосся, а кубло». Дівчино, ти, мабуть, голодна, візьми з діжі трохи хліба й попоїж, каже стара. Дочка мачухи підняла віну в діжі й побачила не хліб, а шмат глини, схопила той шмат і жбурнула його додолу. Дівчино, каже стара, бачу я, мій хліб тобі не смачний, тоді заміси тісто, спечи свіжого. Стань сама та й напечи, сказала дочка мачухи і розляглася на тапчані. Побачила стара, що дівчина не збирається хліб пекти, і каже: не хочеш хліб пекти, тоді хоч прибери у хаті. А як же, вигукнула дочка мачухи, я й своєї хати ніколи не підмітаю, а прийшла сюди, щоб стати, як і моя сестра, ще вродливішою. Бачить стара, що ця дівчина зла і ледача, нічогісінько не хоче робити, віддала їй куделю і каже: іди собі додому, як повертатимешся назад, побачиш три річки. В чорній не купайся, в білій помиєш коси й брови, а в червоній руки і ноги. Мачуха сподівалася, що її дочка, як і Фатьма, повернеться гарною, як квітка, та не так сталося, як гадалось. Дочка мачухи стала чорнішою, ніж була, і такою негарною, що гидко й глянути. Якось у сусідньому селі справляли весілля. Мачуха з дочкою стали наряджатися, а Фатьма побачила і просить: «Матусю, візьміть і мене з собою, я повернуся з весілля і всю роботу в хаті пороблю». Ач на весілля їй закортіло. Сиди вдома та до роботи мерщій берися, сердито сказала мачуха, схопила глек проса й висипала на землю. Оце поки повернемося, щоб по зернятку перебрала. Побачила курочка чебатурочка, що Фатьма плачучи просо збирає, підійшла до неї та й каже: «Не плач, Фатьмо, ми тобі допоможемо, а ти одягайся та йди на весілля». Закуткудакала курочка чубарочка, всіх курей та курчат скликала, невдовзі все зерно було в глек зібране. Тоді Фатьма пішла в хлів і звернулася до корівки, як та її навчила. І враз з'явилися золоткане платячко й пара чудових черевичків.
Одяглася Фатьма і пішла на весілля. Гості замилувалися вродою дівчини, а такого плаття ніхто з роду віку не бачив. Усі питали один в одного, чия це дівчина і звідки прийшла на весілля. Але ніхто не знав, навіть мачуха зі своєю дочкою Нечепурою не впізнали її. Фатьму навперебій запрошували танцювати, і вона так легко й гарно кружляла, що очей від неї не відведеш. Весілля гуляли довго, а Фатьма скоро пішла, щоб раніше від мачухи та її дочки додому повернутися і перевдягтися в стару одіж. Дівчина дуже поспішала і не помітила, як загубила черевичок, гаптований золотою ниткою. Якось царевич був на полюванні і підняв черевичок, загублений Фатьмою. Черевичок був такий гарний, що царевич вирішив будь-що знайти його власницю. Царевичеві слуги багато міст і сіл обходили, все приміряли той черевичок, але жодній дівчині він не прийшовся. То малий, то завеликий. Нарешті прийшли в село, де жила Фатьма. Мачуха свою дочку в найкраще вбрання одягла, а Фатьму сховала. Стали мачушиній дочці черевичок приміряти, а він їй ніяк не лізе. Коли це півень злетів на огорожу й заспівав: «Кукуріку, Фатьму у піч загнали, руки й ноги пов'язали». Відхилили посланці заслінку печі, а там сидить гарна-гарна дівчина. Витягли Фатьму і стали черевичок приміряти, і він як на неї шитий. Тоді вона побігла в хлів, взяла другий черевичок, швиденько одягла своє золотканне плаття, і всі побачили, що це та сама дівчина, про красу якої вже линула добра слава. Так закінчилися всі поневіряння Фатьми у злої мачухи. Привезли дівчину до палацу, і стала вона дружиною царевича. Зажили вони щасливо в мирі й злагоді.